Ми як їхали до Львова, ви нам казали купити вам цукерка. Ну, купили.
Пили? Давайте.
На.
Сусательний чи?
Та, сосательно.
Ха-ха-ха.
Дивіться, люди, ми купили дідові цукерка. Сосательно.
Та я такий маю. Правда, більший набагато. Йоп його мать. А як воно ще таке?
Дайте, я вам поможу. Дайте, дайте. Боже, заклеїли, якби то втік звітам ти. Якби мав втікнути. Бо, люди, чекайте, бо воно так все заклеїло. Бачите, рву, як мавпа газету. Та де? Дайте якого ножа. Але заклеїли. То добре. Хай свій подарок сам відкриває.
Бо, бо люди, люди таке бережуть. Ну, таким не розкидаються.
Ще баба не бачите, подаруєте бабі?
Що ще здуріє.
<laughs> Ще стоїть.
Не буде знала для чого то.
Боже, годі відкрити.
Та що годі відкрити? Йоп твою.
Добре?
Лимонний?
Та яке там ананас пише, який лимон?
Ананас?